Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 23 липня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день? Карта дня для нас. Що тут у нас? Смерть, старший аркан, смерть. Час мінятись. На дні колоди старший аркан місяць. Нічого собі, два старших аркани. Ой. Ну що ж, з чого починати? Ну, почнемо з місяця. Тому що місяць – це наші страхи, наші ілюзії, невпевненість. І жити в такому стані, ну, нелегко. Я боюсь, я не знаю, я сумніваюсь, це невпевненість, це от туман. От така пелена на очах, як це наші фобії, це все, що от заполонило наші думки, нашу душу і не дає нам рухатись, не дає нам жити. В кожного своя ситуація. Для когось це вплив мами. Ну і так як ми бачимо, що потрібно трансформуватися, значить це такі негативні всі аспекти по місяцю. Те, що потрібно перебороти і залишити, переступити, вімкнути світло. Тому що місяць – це коли темно, нічне світило, місяць, ми от начебто нема світла, ми не бачимо, тільки можемо прислухатися і вже собі щось там наша уява малює. Також місяць – це наші емоції, от таке невміння або неможливість контролювати їх емоції, емоції, які керують навпаки нами. І це вже починає заважати нам жити, заважати приймати рішення, заважає адекватно нам мислити, сприймати інформацію. І тому потрібно трансформувати, залишити це все, залишити всі страхи, переживання, от все, що вам заважає, залишити позаду і рухатись, подивіться, яке там попереду світло, сонечко, ясність, вімкнути собі світло, перебороти свої страхи, подивитися їм в очі.
Стати птахом Фенікс, який відроджується, стає новою версією себе, перероджується. По смерті обов'язково потрібно відпустити, залишити все позаду, йти, не озираючись в нове життя. Залишаємо те, що нам заважає розвиватись, заважає те, що є нашим деструктивом, заважає повноцінно жити, насолоджуватися. В когось це якісь залежності, в когось це якісь прив'язки, в когось це страхи. Ну, кожен знає краще, що привело вас до такого стану, що ви не могли рости, розвиватись, насолоджуватися. Це і залишаємо, міняємо себе, трансформуємо себе в кращу версію. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе мінятись, трансформуватися. Туз пентаклів, чудово. Туз пентаклів, він дуже нагадує сонечко. Такий теплий, жовтий, круглий. Це можливості. Можливості, які, можливо, нам запропонували. Комусь запропонують можливість роботу поміняти. Можливо, саме місяць це були ваші страхи, а я зможу, а я не зможу, а я, от, де ви хотіли, але боялись. Боялись розпочинати щось своє, боялись ризикнути. І саме туз пентаклів – це пропозиція. Вас підтримують, вам допоможуть, це може бути нова робота, партнерство, нові ідеї. І от щоб тут розпочати це, це є початок, одиничка. Дивіться, як в нас все правильно. Потрібно залишити ті страхи, помінятись, трансформуватись, зрозуміти, подивитися в очі своїм страхам. І тільки тоді можна починати. Починати спочатку, починати щось таке, що ви ще не пробували. Туз – це дуже потужна енергія. Це як пружина, яка відкривається, яку відпустили, яку вона має потужну силу і енергію. І от допоможе саме оце такий поштовх, допомога, пропозиція, ідеї або відчуття тіла свого, що і ресурсності, що я можу.
Чудово. Чудова карта в чудовій позиції. Всесвіт дає нам ясність, можливість, силу. А що нам буде заважати? Диявол. Ох, такі сьогодні карти сильні. Три старших аркана випало. Диявол – це спокуси. Диявол, він не хоче, щоб ви міняли, щоб ви трансформувалися, тому що йому подобається. От місяць це якраз і є от, в залежності, страхи, те, що вас не відпускає. І от диявол буде говорити: та ти що, та ти не йди, нащо тобі туди йти? Та там страшно, та там тебе обманять, та там тебе сиди тут біля мене, я буду тобі говорити, що робити. Бо диявол, він завжди впливає на те, що над нами має владу, те, що для нас важливе, ці страхи, ці залежності. Ну, раз впливає диявол, значить він в нас в мінусі, він має на нас вплив. Треба перевести його в плюсову енергію, в бажання, навпаки, не боюсь, я коли з легкістю ризикую, і мені це вдається. В такій везіння. Ну, тільки не піддаватися на, знаєте, щоб ви самі могли приймати рішення, а не хтось вас тягнув і обмальовував такі золоті перспективи, тому що, ну, диявол вміє і маніпулювати, вміє обіцяти, вміє манити, а ви повинні рішення прийняти самі, зважити всі за і проти, все осмислити, переосмислити і тоді приймати рішення. Це ваше рішення, а не диявола чи ще когось, хто намагається на вас вплинути. Це ваша трансформація, це ваше бажання. Заховаємо. Ну і настільки сьогодні всі карти по силі одинакові, що тільки від вас залежить, яка енергія вас перетягне, в яку сторону.
Ну, але подивіться, яка перспектива. Ми міняємося заради ось сонечка, заради ясності в нашому житті, тому що зараз є місяць, зараз нема світла. І ви в змозі його включити, вімкнути це світло. Тільки від вас залежить це. Вмикайте світло і рухайтеся. Так, я вже не знайду тут місяць, щоб показати, як там було темно і страшно, вовки вили, а яка тут перспектива, як тут світло, все, подивіться, видно все. Далеко-далеко, я бачу, я розумію. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні. І от подивіться, також тут по смерті ми йдемо до сонечка, до ясності, ось до такої. Оце наші реалії, це наша перспектива. Я бажаю нам сьогодні всім радості і задоволення, легкості в прийнятті рішень. Кожен мусить пройти свою трансформацію, змінити те, що вам заважає, мішає, тягне на дно. Завтра в нас <laughs> не повня, а молодик, новий місяць. І саме це і є початок. Саме це і є новолуння, нова енергія, нові наміри, нові плани, нові бажання, нові втілення. І саме тепер нам потрібно тому залишити те, що нас обтяжує, те, що нам не дає розправити крила і з легкістю віддатися, піддатися цій енергії Всесвіту, яка нам допомагає. Тому що щось є, що обтяжує. Те, що ми повинні позбутися, щоб мати змогу від завтра з легкістю крокувати в нове життя, в нові мрії, в нові реалії. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю, міцно тримаю вас за руку, я поруч. Ми разом пройдемо цю трансформацію. Кожен залишить позаду те, що вам заважає жити, чи розвиватись, чи мінятись. Ми разом це зробимо. Дякую, що ви в мене є, тому що ви для мене є підтримкою, опорою, гарним настроєм, радістю моєю, бажанням і натхненням.
Ну що ж, мої любі, ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Разом ми сила, разом ми все зможемо і крокуємо до сонечка. Ну що ж, мої любі, почуємось, до зустрічі, па-па!